Так, давненько вже не було відео, та й не було що викладати, нічого якогось інтересного. Так, СРК 220 з загнутими клапанами. На мотику пробіг щось біля 6 тисяч, здається. Ну, якби тут видно, що власник нормально їздить, там не падає нічого такого. І, ну, адекватно їздить, але його це не спасло все одно, клапана загнуло. Будемо розбирати і буду показувати, що там і як. Маємо ось таку жменю болтів і продовжуємо далі розборку. Так, болт злини для антифризу знаходиться ось тут, якщо що. Так, щоб достати ось ці два болта, шлейф цей тут буде загнуте, і ось тут таке кріплення. Ну, тобто оцю штуку від акумулятора треба буде від'єднати. Ну, може, там якийсь так можна, але мені незручно було, то я від'єднав. Так, двигун вже на землі. Все, що вам понадобиться, пару ключиків і, не знаю, трохи нервів, напевно. До монтажу голови треба зняти ось цю кришку, цю кришку, відкрутити тут два болта, цих чотири. Так, і, ну, в принципі, тут стартера можна не знімати, тут, типа, натяжника звести і ці два. І вставляємо ВМТ і знімаємо. Ну, там метки подивитися, чи все окей і так далі. Щоб поняти, чи проскочив цеп, погнуло, чи просто догнав поршень клапана. Так, як можна бачити, видно, хон дуже хороший. Прям, типу, класно все. І клапан махає привіт. Клапан здоров. <laughs> От видно, достав до поршня і махає привіт. Ну і ось зняв я рокера, тут даже якби не треба нічого розсухарювати. Хуй знає, де сухарі, правда, але так от. Так ось, маємо ось такого нездорового клапана. Ось в такому стані сідло клапана. А от в такому стані направляючу. Вся причина виявилася в ось цій тарілочці клапана. Тобто вона лопнула, рокер нажав клапана, і клапан, типу, не вернувся назад. Ну, тобто прожало клапана, клапан назад не вернувся. Він там, типу, опустився і просто поршнем, якби, до клапана вліпило назад і його загнуло, коротше. От. Це СР була 24-го року випуску. Ну, там, типу, якби є отсечка, але все одно отака херня навіть, ну, типу, через таке навіть не клапана. Така от проблема.